Що принесе вам радість у найближчому майбутньому? Що це буде? Давайте дивитися. Так, лицар динаріїв. Говориться, що йде або мужчина, або гроші до вас. Дивіться, роз'яснення ситуації. Це мужчина до вас іде. У вас з ним був конфлікт або якісь невияснені моменти. І нарешті він хоче їх прояснити. Нарешті він хоче, щоб все було між вами як по полочкам. Да? Вісімка жезлів. Вона якраз і показує порядок. Ну, тут міняється його енергія. Да? Він був такий безкомпромісний по лицарю Пентаклів, тільки так, як я бачу, так і буде, да? А тут він іде в лицаря чаш, що говорить, що він буде більш ніжний, більш м'який. І по карті світу він хоче перейти на якийсь новий рівень між вами, хоче оновити стосунки і перейти на якийсь новий рівень. Більш